Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про схему усунення повертання шпулетримача навколо вісі в машинах з обертовим човником. З попереднього відео ви дізналися, що шпульний ковпачок нерухомий при повороті корпусу човникового комплекту. У машинах з човником, що коливається, він стримується від обертання стержнем в шпульному ковпачку, який входить в паз накладної скоби. У горизонтальних човникових пристроях, що обертаються, шпульний ковпачок і шпулетримач стримуються від обертання настановним пальцем 2, який входить в паз шпулетримача 3. У човникових пристроях з вертикальною вісю обертання виступ 4 на шпулетримачі 5, потрапляючи в паз 6 голкової пластини 7, запобігає шпулетримач від обертання. Обертання шпульного ковпачка при роботі машини недопустимо, оскільки може призвести до поломки голки. Шпулетримач утримує шпульний ковпачок. Довкола шпулетримача безкоштовно проходить голкова петля. Шпульний ковпачок утримує шпульку, регулюючи притиснення пластичної пружини, на ній можна міняти натягнення човникової нитки. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.